Кохання було схоже на казку. Ми познайомилися на роботі. Він був трішки молодший за мене, але різницю цю ми не відчували. У мене була донька від першого шлюбу. Мій чоловік трагічно помер. Але я тоді відчувала, що я буду щасливою. У мене ще буде родина, буде справжня любов. Він був наче справжній лицар. Залицявся, поводив себе так. Потім ми стали родиною. І в нас народилася донечка. Після того він просто, здавалося, що був ладен носити мене на руках. Єдине, що він дуже ревнував до будь-кого. Потім дитина від першого шлюбу, Олена, вона втекла. Коли ми її розшукали, вона зізналася, що відчим до неї залицявся. І через певний час, коли він дуже сильно напився, він мене так сильно бив, що я просто не знала, як піднятися. Саме тоді я взяла двох дітей і пішла від нього. Я втекла взагалі в інше місце. В інше місто я знайшла нову роботу, але він мене розшукав. Він клявся, що більше такого не буде, що це не повториться. Але через 2 місяці, коли я прийшла з роботи, він почав кричати, бити мене. Він сказав, що знає, що я його зраджую, що в нього там щось він побачив на телефоні чи почув. Він 5 днів мене бив, але бив акуратно, щоб не залишати побої. І гвалтував. Коли я вже прийшла до тями і все змогла, викликала поліцію, але вони мені не повірили. Просто не повірили. Приїхав ще психіатр. Сказав, що я таке кажу через ревнощі, і я залишилася сама з двома дітьми. Він мене повсюди розшукує. Він мені не дає сил жити. Я просто залишилася сама з двома дітьми, я не знаю, куди мені піти, куди мені звернутися. Я переживаю через це. Я боюся за себе і за своїх донечок.